Повертатися сьогодні до слова екосистемі репарації, компенсації.
Доброго дня, шановне товариство. Вітання з міста Гаага, світової столиці міжнародного права і справедливості, зі штаб-квартири реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Мені шкода, що я не можу бути сьогодні з вами в Києві, але в будь-якому разі дякую за запрошення, дякую за можливість обговорити з вами нашу роботу і важливі питання, питання відновлення справедливості в Україні. Реєстр збитків – це серце, це фундамент механізму компенсації для України. Механізм, який розроблений і запропонований Світовому співтовариству, про який пані Irena дуже докладно розповіла, включає три компоненти. Перший із них – це є реєстр збитків, який вже працює, завданням якого є збирати інформацію, збирати докази, збирати заяви про компенсацію шкоди і збитків, які завдані війною Росії в Україні людям, бізнесу, компаніям та українській державі. Другий етап – так звана компенсаційна комісія, орган, який має ці заяви розглянути по суті і визначити розмір компенсації, який належний в кожному конкретному випадку, в кожному кейсі, він ось-ось буде створений. Буквально через пару місяців в грудні в Гаазі має відбутися формальне схвалення і підписання конвенції про створення Міжнародної компенсаційної комісії для України. Третій компонент цього механізму – компенсаційний фонд, можливо, найскладніший, але робота по ньому вже ведеться. І ми очікуємо на новини, можливо, і не остаточні, але все ж новини найближчим часом, найближчими тижнями та місяцями. То сьогодні можна відверто говорити, що цей компенсаційний механізм і реєстр збитків – це єдиний реалістичний шлях для репарацій, для компенсації за війну. Іншого шляху немає. Реєстр збитків – це і є механізм компенсації для України та українців, щонайменше у його початковому вигляді. Ми повинні розуміти, що реєстр збитків і весь компенсаційний механізм – це результат об'єднання зусиль багатьох країн заради спільної мети. 94 країни проголосували за резолюцію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй в листопаді 22-го року. В цій резолюції вперше чорним по білому було написано: Російська Федерація має понести відповідальність за шкоду, яку вона завдає своєю агресією в Україні, і має заплатити репарації. І в цьому документі також вперше чорним по білому було написано, що для цього потрібно створити міжнародний репараційний механізм. 45 із цих країн, точніше 44 та Європейський Союз, створили і є членами реєстру збитків, організації, яку я представляю. 55 країн, навіть на 10 більше, ніж